У Reuters написали, що США тимчасово зупиняли постачання зброї в Україну, що про це відомо. Агентство Reuters з посиланням на свої джерела написало, що Сполучені Штати Америки, США, тимчасово зупиняли постачання зброї Україні і що наразі його відновили. При цьому у Пентагоні раніше заявляли, що припинення США міжнародної допомоги на дев'яносто днів не стосується військової допомоги Україні. Українські представники також повідомляли, що військові поставки не зупинялися. Про призупинку постачання зброї йдеться у новині Reuters, написаній з посиланням на джерела, ознайомлені з ситуацією. Reuters пише, що відновлення поставок відбулося на вихідних на тлі внутрішніх обговорень адміністрації президента США Дональда Трампа щодо політики підтримки України. За словами чиновників, поставки відновилися після того, як Білий дім відмовився від своєї початкової оцінки щодо припинення будь-якої допомоги Україні. В адміністрації Трампа є різні думки щодо подальшого рівня підтримки України, зокрема щодо передачі зброї зі складів США, зазначив один зі співрозмовників агенції. Білий дім наразі офіційно не коментував цю інформацію. В інтерв'ю Суспільному пані посол України в США Маркарова сказала, що по виділеній Україні військовій допомозі все в роботі, все постачається. двадцять п'ятого січня президент України Володимир Зеленський заявив, що військова допомога для України не зупинена на тлі розпорядження Держдепу щодо припинення роботи існуючої міжнародної допомоги. Знаю, що було обмеження гуманітарних програм, програм для інституцій у всьому світі. Я сфокусований на військовій допомозі. Вона не зупинена, сказав Зеленський. двадцять четвертого січня Державний департамент США видав розпорядження щодо припинення роботи існуючої міжнародної допомоги та призупинити нову. Для України заморозили деяку гуманітарну допомогу. двадцятого січня президент США Дональд Трамп підписав указ про тимчасове призупинення всіх програм зовнішньої допомоги США на дев'яносто днів до проведення перевірок, щоб визначити, чи відповідають вони його політичним цілям. У Пентагоні заявили, що це не стосується допомоги Україні. Ключові факти. За словами двох джерел, постачання відновилося після того, як Білий дім відмовився від своєї первісної ідеї припинити усю допомогу Україні. Один з американських чиновників додав, що всередині адміністрації існують фракції, які розходяться в думках щодо того, якою мірою США мають продовжувати допомагати Києву в його військових діях зброєю з американських запасів. Коротка пауза у постачаннях є першою явною ознакою інтенсивності дебатів в адміністрації Трампа. З того часу, як Трамп обійняв посаду, жодних пакетів допомоги від США не оголошувалося, але передбачалося, що постачання, санкціоновані Джо Байденом, триватимуть і вони надходитимуть ще кілька місяців через затримки, що накопичилися. Плани Трампа щодо війни в Україні. Під час своєї передвиборчої кампанії Трамп заявляв, що може припинити війну між Росією та Україною за один день. Однак після обрання президентом його наративи змінились. Американська газета The Wall Street Journal пише, що він доручив спецпосланцю Кіту Келлогу закінчити війну в Україні за сто днів.